Ранок, а це точно був він, судячи з яскравого сонця за вікном, зустрів його гучним рингтоном телефону, що надривався десь під ліжком. Фелікс без церемонії скинув з себе чужу руку та нахилився, підтягуючи ближче власні штани. Так, Бін, сонно прохрипів Фелікс слухавку і тільки потім згадав, що А. Досі з ним не розмовляє, Б. Навіть якщо й розмовляє, відповідати своєму хлопцю з чужого ліжка не найкраща ідея. Сон злетів миттєво, коли до мозку дійшло, де він знаходиться. Хьонджін поруч з ним завозився, і Фелікс молився всім богам, щоб той зараз нічого не сказав. Лікс, нарешті! Я вже думав, ти знову не візьмеш. Я не збирався. Нервово фиркнув Фелікс, відчуваючи, як чужа долоня ковзнула на внутрішній бік стегна. Лікс, будь ласка, послухай. Я був неправий. Ми обидва погарячкували, але я не мав права говорити те, що сказав. Я вже не можу. Давай поговоримо. Я дико сумую за тобою. Думаю, ти достатньо покарав мене своїм мовчанням. Гаразд. Приїжджай в наше кафе десь о дванадцятій. Так, зараз вже пів на дванадцяту. Хьонджін тихо розсміявся десь над вухом. Чорт, ну яке ж гадство. Фелікс закусив нижню губу та спробував відсунутись від нього, але Хьонджін тільки міцніше стиснув пальці на ніжній шкірі, а губами торкнувся місця за вухом, від чого у нього мурашки пробігли по тілу, і член зацікавлено смикнувся в небезпечній близькості від руки його тепер вже близького знайомого. Значить, у другий, Бін, все, до зустрічі, випалив Фелікс та поспішив скинути виклик. Що ти твориш? Нічого, що тобі б не подобалось. Знав би твій хлопець, що ти його не тільки мовчанням караєш. Просто заткнись. Фелікс все ж таки зміг вибратись з чужої хватки та підхопився з ліжка, одразу натягаючи на себе джинси. Так, як найсправжнісінька героїня серіалів на голе тіло, бо трусів своїх він не бачив, а витрачати час на їх пошуки не було ні бажання, ні часу. Йому ще додому треба якось дістатись та привести себе в нормальний, менш затраханий вигляд. Дзвони мені, коли знову захочеться.
Хьонджін вийшов в коридор, накинувши на себе покривало, та протягнув Феліксу, що поспіхом зав'язував шнурки на чоботах, його власний телефон. Номер я вже вбив. Фелікс чортихнувся на власну розгубленість, що ледь не змусила залишити в цій квартирі не тільки труси, а й телефон. Тебе не бентежить, що в мене хлопець є? А чому мене має бентежити, якщо тебе ні? Хьонджін спокусливо усміхнувся. Фелікс навіть подумав, що саме так повинен виглядати інкуб. Ні, навіть не інкуб, а чисте втілення хіті в людській подобі. Хьонджін повільно наблизився, немов даючи шанс втекти, нахилив голову та втягнув його у вимогливий, але до одуріння солодкий поцілунок. До зустрічі, крихітко. Я чекатиму. Усвідомлення того, що він зробив в повному обсязі, наздогнало його лише в затишній кав'ярні, коли напроти нього сидів понурений Чанбін та своїм виглядом виражав надію на побачення. Фелікс намагався дивитись куди завгодно, тільки не йому в вічі. Слухати вибачення було ніяково. Це ще питання, хто з них мав би просити пробачення насправді. Попереку тягнуло. Анус по відчуттях, наче так до кінця не зімкнувся, розтягнутий товстим членом, хоча він точно знав, що це не так. Почуття провини їло мозок чайною ложкою. Але при всій цій гидливості до себе він почувався настільки добре, що вже забув, коли востаннє таке було. Телефон в кишені наче раптом став на кілька градусів гарячим від того, що там тепер був номер Хьонджіна. Звісно, Фелікс не збирався дзвонити йому. Абсолютно точно ні. Хай би як не хотілося знову відчути його в собі. А номер він видалить. Обов'язково. З Чанбіном вони все ж таки помирились. Той тисячу разів перепросив за свої імпульсивні слова та за історію з квартирою, в якій Фелікс живе вже півтора року і справно платить свою долю за оренду. Мені потрібно було спочатку обговорити все з тобою. Покаяно схилив голову Чанбін, та на хвилі радості від отриманого пробачення пообіцяв більше приділяти уваги Феліксу, компенсувати йому недостатність фізичного контакту. У них наче другий цукрово-букетний період почався, і все було чудово. Можна було б запхати подалі спогади про Хьонджіна, свою зраду, потроху виносити собі мозок стосовно цього та жити далі. Звичайно, можна, але Фелікс слабка та низька людина. Йому виявилось мало тримання за ручки та поцілунків, якими приємними вони не були.
Він думав, що тіло заспокоїться на певний час, отримавши те, чого так давно хотіло. Але ні. Навпаки, воно вимагало ще більшого. Фелікс, згадавши, що таке задоволення, тепер ні про що інше думати не міг. Доходило до того, що він під час вечері в ресторані з Чанбіном уявляв, як би Хьонджін міг просто нагнути його над цим столом, спустити штани та трахнути, поки за перегородками тихо переговорювались інші відвідувачі. Навіть на роботі, коли перед очима одні лише цифри та сухі рядки документів. В голові виникали картинки, як він дає Хьонджіну у власному кабінеті, чи як той приїздить за ним та везе до себе, де Фелікс міг би стати на коліна, високо піднявши зад, та на показ розтягнути себе без жалю, вганяючи пальці в анус. Він би дозволив драти себе всю ніч у будь-яких позах, лише б відчути, як всередині рухається перевитий венами член. Він ніколи стільки не дрочив, благо, що Бін у нього з ночівлею не залишався, остерігаючись кидати сестру саму. Фелікс міг би закотити очі, бо Чанбін поводиться як квочка. Носиться з цілком дорослою дев'ятнадцятирічною дівахою, наче з немовлям. Однак в теперішніх умовах для нього це було лише на руку. Він навіть дійшов до того, що замовив собі гумовий член сміливого рожевого кольору з присоскою на основі, який він назвав Пінкі. Тільки от все це було не тим, ні по фізичних, ні по моральних відчуттях. Так що Пінкі програв Хьонджіну з розгромним рахунком. Фелікс зламався через два тижні, визнаючи, що кохання знову поступилося бажанню бути відтраханим до втрати свідомості. «Слухаю», спокійно прозвучало на тому кінці зв'язку, а у Лікса колінці затремтіли від його голосу. «Це Фелікс. Ми з тобою...» Лікс закусив губу, бо так і не вигадав, що сказати хлопцю, який підчепив його на одну ніч. «Привіт, ми переспали два тижні тому і тепер я хочу ще?» А раптом у Хьонджіна кожен день по такому хлопчику. Він може навіть не згадати Лікса. Боже, ну от чого він дійсно не видалив його номер? «О, крихітко!» В голосі Хьонджіна додалося оксамитових ноток. Втім, це не перекривало здивовано радісний тон. «Швидко ти засумував за мною. Я робив ставку на три тижні».
Фелікс кинув виклик, відкинувши телефон на ліжко та сховав обличчя в долонях. Ну от що він робить? Навіщо? Чим він думав, коли вирішив подзвонити? Ну, зрозуміло чим, але для різноманіття можна ж інколи вмикати голову. Тоді б не довелося слухати, як один самовдоволений павич насміхається з нього. Нове повідомлення він помітив лише через півгодини. Завтра о дванадцятій. Адресу ти знаєш. Не ображайся, крихітко. Я справді дуже радий, що ти позвонив. Фелікс пообіцяв собі не частіше одного разу на тиждень і тільки до того часу, як його мізки встануть на місце. І сам же похирів від установки практично одразу. Йому було мало Хінджіна, мало сексу. Член у нього якийсь чарівний чи що, спробував один раз, тепер постійно будеш повертатись. Ось Лікс і повертається. Злився на себе, на свою нововиявлену німфоманію, на Хвана мати його Хенджіна, бо зачепив же чимось зараза. Але прощався з Чанбіном, сідав в таксі та випалював на одному подиху вже знайому адресу. Перші місяці Фелікс приходив ледь не щоденно, як наче до цього голодував, а тепер не міг від'їстися. Хінджін не противився, одразу погодився, коли Фелікс йому писав та зустрічав зі своєю фірмовою солодкою усмішкою, від якої Лікса одночасно підвищувався цукор, ендорфіни, температура та бажання заїхати кулаком по цих блядських губах, щоб потім самому злизувати кров та додавати нові тріщини своїми зубами. Твій хлопець тобі взагалі не дає, чи що? Поцікавився Хінджін десь через три місяці після початку їхнього... їхніх, чим би воно не було, коли Фелікс з порогу накинувся на нього голодним звіром, стягуючи штани Хвана та одразу ж бухнувся перед ним на коліна. Я, звісно, не в претензії, мене все влаштовує, але все-таки... Ох. Фелікс старанно пройшовся язиком по вже твердому члену та заковтнув одразу половину. Крихітку. Хінджін оперся об стіну за своєю спиною, поклав долоню на потилицю Фелікса, поки тільки злегка натискаючи, щоб він взяв глибше. Фелікс. Мене звати Фелікс. Або Лікс. Роздратовано прошипів Фелікс, випустивши з рота крупну голівку.
У нього і так був непростий день, який почався з рахунків, що ніяк не бажали сходитись з кінцевими витратами студії за місяць, а закінчився претензіями Чанбіна, адже він забувся про сумісний обід, і Со довелося просто залишити контейнери охороні. А тепер ще й цей зі своїми ідіотськими прізвиськами, коли Фелікс хоче просто скинути напругу та розслабитись. Скільки у нього ще таких крихіток? Що, простіше називати всіх однаково, щоб не заплутатись? Я знаю, Ліксі, але ти все одно моя крихітка. Хмикнув Хьонджін зверху та ласкаво пройшовся пальцями від скроні до щоки. Такий гарний, ніжний хлопчик. Подушечки верхнього пальця натиснула на нижню губу Фелікса. Такий темпераментний, тебе неможливо не хотіти, крихітко. Треба казати, що Фелікс поплив майже одразу. Вже потім, значно пізніше, коли Фелікса від Желе відрізняла лише умовна видова приналежність, настільки знесиленим він почувався, але при цьому абсолютно задоволеним. Хьонджін знову повернувся до свого питання. Фелікс не збирався розповідати про Чанбіна. Ну є і є. Яка Хвану різниця? Чому питаєш? Просто цікаво, як він реагує, коли ти повертаєшся до нього затраханий, розтягнутий та з засосами по всьому тілу. Що? Якими засосами? Фелікс навіть голову підняв, намагаючись в жовтому світлі нічника розгледіти на собі чужі сліди. Ти наставив мені засосів? Де? Кілька тут. Рука Хьонджіна ковзнула на внутрішній бік стегна. Тут. Перемістилась під коліна. І тут. Губами торкнулись під ключицею. О, Фелікс привідкрив очі, відчуваючи, як Хьонджін прокладає доріжку з поцілунків по грудях та прихоплює зубами сосок. Тут можна хоч десять, тільки що під одягом, не хочу на роботі світити всіма барвами. На роботі? Повторив за ним Хьонджін, зализуючи вже другого горошину соска. А твій хлопець тебе без одягу не бачить? Крихітко, я тепер взагалі сумніваюсь в його існуванні.
Він є просто... Чорт. Зроби так ще раз. Хмикнув Фелікс та притис голову Хьонджіна до своїх грудей. Якого біса так добре? У нього ж ніколи не були чутливі соски та й грудна клітина загалом. Просто він є, але ти перед ним не роздягаєшся, не живеш з ним. Може, ще й спиш тільки зі мною? Гаряче видихав Хьонджін на мокрі доріжки, залишені його язиком. А не отримавши у відповідь нічого, крім збитого дихання, підняв голову. Серйозно? Тебе трахаю лише я? Заткнись. Щоки Фелікса потеплішали. Він хотів було відвернутися, однак Хьонджін перемістився вверх та вперся ліктями в подушку з обох боків від його голови. Як же так сталося, крихітко? Як можна не бажати трахнути тебе в усіх можливих позах? Хьонджін притерся до нього своїм тілом, імітуючи поштовхи. Притиснувся пахом до вже напівтвердого члена Фелікса, викликаючи у нього задушений стогін. Чутливий, гарячий, слухняний. Він у тебе сліпий, хворий чи не сповна розуму? Чанбін нормальний. Фелікс подався стегнами вверх, щоб рухи Хьонджіна відчували ще щільніше, яскравіше. Сумніваюсь. Він просто асексуал. Ого! Здивовано видихнув Хьонджін кудись йому в скроню та завмер. Фелікс невдоволено простогнав. От їм обов'язково зараз обговорювати це, коли є заняття набагато приємніші. Гаразд, питання до нього знімаються, але до тебе. Крихітко, у мене їх тепер мільйон. Як ти з ним зійшовся? Для чого? З ним то зрозуміло, а що маєш від цих стосунків ти? Такий розпусний, жадібний до члена в своїй маленькій задниці. Хван, ще слово, і тобі не буде чого вставляти мені в зад. Не серця, крихітко. Просто для мене це трохи дико. Скільки ви разом? Два роки. Да, багато мені ще працювати. Це ж треба заповнити прогалину аж в цілих два роки. Фелікс не втримав та стукнув його по спині, почувши у відповідь лише єхидний смішок, а потім його просто втягнули в тягучий, неймовірно солодкий поцілунок, що все роздратування, всі негаразди сьогоднішнього дня відійшли на десятий план.
Цієї ночі він вперше, якщо не рахувати тієї, з якої все почалося, залишився до самого ранку. Але далеко не востаннє. Тоненький голосок в голові шепотів, що ще один рівень зради, можливо, навіть гірший за те, що він при живому хлопці пішов та ліг під іншого. Засинати з Біном було добре, спокійно. В його обіймах він почувався захищеним та потрібним. Біда в тому, що, обіймаючи Хьонджіна зі спини, хлопця, якому від нього потрібен лише секс, він почувався не гірше. Якби тільки можна було поєднати їх, якби Чанбін хоча б трохи цікавився ним в сексуальному плані, хіба пішов би Фелікс шукати в клубі першого ліпшого факбоя? Той самий голосок огидно розреготався, витираючи уявні сльози, бо вони з Феліксом точно знали, пішов би, попри всю надійність та ідеальність Чанбіна, бо трохи Лікса б не влаштовувало, йому потрібно саме стільки, скільки є у Хьонджіна. Вслід за установками та угодами з совістю полетіло рішення ставитись до Хвана лише як до безіменного партнера, гумової ляльки з гарним, міцним членом. Не вийшло. Точніше, не виходило з самого початку. Та хто ж йому заборонить займатися здоровим самообманом? Але тепер брехати собі вже не виходило. Після цієї ночі між ними наче невловимо щось змінилось. Вони почали більше говорити. Фелікс міг прийти раніше, і вони вечеряли разом. Чи залишитись на сніданок. Не часто, але все ж таки такі випадки мали місце. Хьонджін виявився цікавою людиною, доволі обізнаним співрозмовником. Чому Фелікс в житті б не повірив, бо до цього чув від нього лише похабщину, хоч і дико збуджуючу, але все одно похабщину. Хьонджін любив історію. Не тільки Кореї, а й світову. Македонський, Цезарь, Цинь Шихуанді, Людовик – це тільки ті, про кого Лікс сам знав, а десятки імен на коріннях книг йому взагалі ні про що не говорили. Фелікс наче був в цій квартирі частіше, ніж у своїй. Однак чогось тільки зараз помітив, наскільки багато у Хьонджіна книжок. Навіть спальні були. Тільки Фелікс до цього не сильно старався роздивлятись інтер'єр, а тепер досліджував чужий дім, наче вперше тут опинився. Поки хазяїн всіх цих скарбів намагався не спалити на кухні їхню вечерю. Мені треба буде поїхати на деякий час по роботі, тихо проговорив Хьонджін пізніше, перебираючи волосся Фелікса, що лежав поперек ліжка, вмостивши голову йому на стегно.
Наскільки? Сонно промуркотів Лікс, підставляючи потилицю під приємні дотики. Не знаю, може, на тиждень. У нас велика угода з Китаєм, а китайській митниці щось не сподобалось. Треба довести документи та супроводити товар до покупця. Митниця? Фелікс навіть очі розплющив та повернувся до Хінджіна. Ще донедавна той не асоціювався у нього з чимось серйозним. Очевидно, що Хван десь працював. Де б він тоді брав гроші на оренду квартири, явно не дешевий одяг та походи в клуби. Але митниця, документи. Чим же ти займаєшся? Продаю музичне обладнання. У нас з другом невеликий, але відомий вже в вузьких колах магазин. Ух ти! Це що, гітари, синтезатори, барабани? Ага, а ще акустичні системи, мікшерні пульти, контролери, рекодери, студійне програмне забезпечення. Офігіти. Не впевнений, що розумію, що це таке, але точно знаю, коштує воно як крило літака. В тому місяці мій бос примудрився розлити каву на ось це щось своє. Так один тільки ремонт вийшов на сімсот тридцять тисяч. Фелікс хмикнув, згадуючи, з яким винуватим виразом обличчя прийшов до нього Чан та попросив провести платіж за п'ять хвилин до кінця робочого дня. Краще б вже нове замовив. Хоча, якщо у твого боса професійна апаратура... Де ти працюєш, крихітко? В продюсерській компанії? Хінджін з цікавістю розглядав Фелікса, тепер вже м'яко поглажуючи шийні хребці. Майже. Студія Банчана. Може, чув про нього? Фелікс підсунувся ближче та поклав голову на груди Хінджіна. Той одразу ковзнув долонею на поперек та накрив нею ямочки. Чув, звичайно. Навіть пробував писати лірику на його треки. Покажеш? Якщо хочеш, крихітко, але набагато не розраховуй. Гей, я люблю рок. Мене трешовими текстами не налякати. Хінджін тихо розсміявся та поцілував його у маківку. Ну, як так, тоді я спеціально відкопаю для тебе вірші, що ми з Мінхо писали ще в школі, коли планували створити власну групу. Гарантую, твій рок відпочиває. Під вухом розмірено билось чуже серце. Терпкий запах шкіри паморочив голову. Від долоней на спині йшло рівне тепло, і Фелікс бреше, якщо скаже, що за останні роки почувався краще, ніж зараз.